П'ятниця, двадцяте грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Із героєм Олександром Мервою попрощались сьогодні у Хмельницькому. Чоловік навчався у ЗОШ номер десять, закінчив економічний факультет Хмельницького університету економіки і підприємництва. Навесні дві тисячі двадцять третього року Олександр Мерва добровільно вступив до лав Зе Ес У. Загинув двадцять шостого листопада того ж року на Авдіївському напрямку. Понад рік рідні чекали на повернення його тіла з окупованої території та на результати Де Ен Ка-експертизи. У Олександра залишились мати та молодший брат. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у Раковому. Йому назавжди сорок сім років.
Що сказати про Сашу? Це була одна з самих-самих добрих людей, яких я знала. Всігда він в будь-якому випадку він завжди всім допомагав. І от коли не стало Олександра, я так пам'ятаю, на Фейсбуці зразу пішли коментарі, що Саша це був як талісман нашого двору. Добрий, позитивний, дуже хороший, дуже жаль, звісно, що його немає. І дуже сподіваюся, що ми завжди будемо його пам'ятати. Він недовго працював, він працював одне время в банку, а потім, скажімо так, шукав себе. <laughs> Якось так. І потім пішов на війну. В тому році він пішов добровольцем. Но він навіть, чесно говоря, про це нікому не казав. Я так думаю, що, навірно, просто він не хотів цим хизуватися. Я навіть не знала, він просто мені на Фейсбук прислав фото, як він вже на війні. Все, один раз його тільки пустили в відпустку, і це, це буквально було, навірно, три дня він перебував у відпустці. Я знаю, що йому попала в шию, виходить, пуля снайпера в артерію. І все. І от ми чекали його тіло рік і два. У нього є молодший брат, є мама, так що, які теж його дуже сильно любили. Є племянники, яких він дуже сильно любив. Також якось так. І друзі, і всі от сьогодні прийшли підтримати його родину і провести Сашу в останню путь.
Сашка не був дуже старанним студентом, але він був дуже класним і він був людиною дуже щирою, дуже доброю. І в нас усіх, от ми прийшли його друзі, і дуже класні спогади. Ми цікавились, як він, що він, що він живий, і коли він зник, ми також про це знали, і це було дійсно так, як прикро. А спогади тільки найкращі, і він був дуже веселим, дуже компанійським. А, хоча ми не вчились в одній групі, але ми дуже тісно спілкувались і дуже багато часу проводили разом, і насправді дуже не віриться, що його вже немає, що він загине саме на війні.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Покой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Хмельницький приєднався до програми Zero Waste City і зобов'язався до дві тисячі двадцять восьмого року запровадити низку заходів, щоб зменшити утворення відходів, навчити людей сортувати і компостувати сміття, привести полігон у відповідність до стандартів Є С. Якщо вдасться це зробити, через три роки Хмельницький може отримати міжнародно визнаний статус «Місто нуль відходів». Його наразі мають лише чотирнадцять муніципалітетів у світі із півтисячі міст-учасників програми Zero Waste City.
Завдячуючи, скажімо, нашому проекту «Екобус», завдячуючи нашим центрам управління відходами, де ми сортуємо сміття за тринадцяти фракціями, ми вже зараз бачимо, що значна частина сміття не їде на сміттєзвалище, частина підлягає вторинній переробці, частина утилізується. Ну, але це далеко не те, чого ми хочемо на сьогодні. Ми і далі хочемо активно впроваджувати тему роздільного збору сміття. Ми маємо на сьогодні фактично на всіх наших сміттєвих майданчиках можливість сортувати сміття за трьома фракціями – скло, пет, пляшка і інше сміття. Хочемо далі цю тему розвивати і збільшувати кількість фракцій, за якими можна буде сортувати. Ну і далі максимально популяризувати навіть тему сортування сміття кожного вдома. Всі ті вимоги, які ставить перед собою Zero Waste Cities і ставить до тих міст, які долучаються до ініціативи, я впевнений, дадуть нам можливість ще більше популяризувати тему роздільного збору сміття. Отже, ми зможемо зменшити, суттєво зменшити ту кількість сміття, яка потраплятиме на сміттєзвалище. Для нас це надзвичайно важливо насправді. І ми навіть для себе, підписуючи і голосуючи рішення, беремо навіть конкретні показники в цифровому вимірі. Да? Тобто це не просто там ідейне зменшення, це конкретні цифри з розрахунку на душу населення, на кожного мешканця нашої громади.
Заступника Хмельницького міського голови Олега Шинкарука звільнено з посади. Про це йдеться у розпорядженні, оприлюдненому на сайті міської ради дев'ятнадцятого грудня. Наразі Олег Шинкарук вступив на військову службу за контрактом. На посаді заступника міського голови він працював з жовтня дві тисячі двадцять першого року. Маршрут двадцять вісім А, який впроваджувався в Хмельницькому тимчасово, з понеділка скасовують. Нагадаємо, великогабаритні автобуси сполучали мікрорайони Лезневе та Гречани. Також вони заїжджали на новий міжнародний автобусний термінал. З двадцять третього грудня ці чотири великогабаритні автобуси курсуватимуть на маршруті сорок шість.
Українські письменники у пікселі. Працівники Луганської обласної універсальної наукової бібліотеки влаштували у Хмельницькому антилекцію. На ній лунали твори п'яти письменників, які зараз служать у лавах зе ес у. Захід відбувся у рамках проєкту «Мандрівний Старобільськ». Його присвятили пам'яті письменниці Вікторії Амеліної.
Представляємо мандрівну антилекцію, це наш авторський формат, і сьогодні ми будемо в інтерактивному відеоформаті говорити про письменників у пікселі. Тобто це ті письменники, поети, які зараз служать в Збройних силах України. Власне, антилекція складається з частин, де письменник розказує про себе, потім читає уривок своєї творчості, це може бути поезія або, власне, якийсь інший уривок. І потім ми маємо питання від письменників до аудиторії. Серед митців є, наприклад, Артем Полежака, є наш, наш, наша землячка Ліза Жарікова. З Луганщини також ми маємо відео з Вахтангом Кіпіані, ну і, власне, і іншими авторами. Наша команда представляє Луганську обласну універсальну наукову бібліотеку. Ми всі бібліотекарі і ми зі Старобільська. Наша бібліотека була евакуйована з Луганська після дві тисячі чотирнадцятого року до міста Старобільськ, і там ми працювали до двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення. Опісля ми вимушено евакуювалися до різних громад. Наш такий центр знаходиться в Черкасах.
Виставку «Фронтові замальовки» ветерана війни киянина Олега Базилевича відкрили в Хмельницькому обласному художньому музеї. В експозиції презентували понад два десятки робіт, створених в унікальній авторській техніці. Винайшов її на фронті і малював тим, що було під руками. Це глина з донецько-запорізьких окопів і попіл від буржуйки. Особливу техніку малювання автор презентував під час майстерки для відвідувачів музею. З лютого дві тисячі двадцять другого Олег Базилевич вирушив на захист країни добровольцем. Воював у піхоті та артилерії.
Взяв з собою на війну блокноти, олівці, там якісь художні приналежності. Я просто подумав, що може не повернутися, а ще захочеться малювати. Влітку двадцять другого року наша батарея попала під дощі. Це були сильні зливи, і ота донецька глина, земля під ногами, воно все розмокло. І неможливо було відмити ні руки, ні берці. І я тоді зрозумів, що якщо воно має таку хорошу адгезію до, до рук, до одягу, до всього, то і до акварельного паперу теж. Ці всі замальовки створені в лісосмугах, в посадках на фронті. У мене на війні завівся і комп'ютер, і в мене була можливість, нагода написати декілька цікавих сценаріїв і отримати нагороди міжнародних конкурсів, фестивалів за ці роботи. Розумію, що треба щось робити, просто щоб не здуріти від того. Незважаючи на те, що в мене служба була не штабна, А все одно можна знайти можливості для того, щоб щось зробити хороше і цікаве.
Війну ми всі переживаємо дуже особисто, і кожен має свій досвід. Проте всі наші спільні досвіди – це і є процес комеморації, тобто спільного пам'ятання. Перед вами стоїть людина відродження. Людина відродження – це яка знається і на науках, і на мистецтвах. Кандидат географічних наук, людина знає п'ять мов, і разом з тим і художник.
У Хмельницькому визначились із програмою заходів на різдвяно-новорічні свята. Вони розпочнуться двадцять першого грудня із передачі містянам Вифлеємського вогню у сквері імені Шевченка о шістнадцятій. двадцять шостого грудня о шістнадцятій у храмі Всіх святих землі української відбудеться другий міський різдвяний фестиваль «Слава вовишніх, Богу заспіваймо». двадцять сьомого грудня біля дитячого світу о шістнадцятій годині стартує загальноміська коляда. першого січня в сквері імені Шевченка освітяни влаштують благодійний новорічний ранок. А четвертого січня на цій же локації відбудеться святкова програма з вдячністю захисникам та вірою у перемогу. дев'ятого січня в обласній філармонії академічний муніципальний камерний хор виконає українські колядки та щедрівки. Вхід вільний. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!